Доброго дня, друзі! Зараз трошки з вами порозмовляю і поїдемо в поле. Розкажу трошки, чим ми сьогодні будемо займатися. Стою ось біля пшенички, біля тієї, що ми з вами разом вносили по двісті кілограмів селітри. Ну то ми зайдемо, ще подивимося чуть пізніше. Е, сижу ж, бачите, вже в друг- другій машині. Е, ту ж машину, як обіцяв, ну я її ще не передав. Я вам все, надіюсь, покажу відео. Зараз її сьогодні помили, ну сьогодні ще понеділок, тільки ще ну, праздник не роблять. До, домовився з майстрами, от гоню ж, хай подивляться ходовку, поміняють масла, фільтра і будемо там, може, чимось докомплектуємо і будемо передавати. Це що стосується машини. Тепер буду їздити на цій машині. До речі, вона була в мене, це не нова машина, це машина десятого року, так що <laughs> не дуже там зразу пишіть, що там. <laughs> Да. Просто на тій мені було зручніше. Вона маленька, удобна, повнопривідна. На цій трошки, ну, мені особисто трошки на ній важче їздити. Ну, це таке діло, привикнеться. Я до ній, на ній їздив раніше, потім попалась мені та машина, вона не бита, не крашена, нормальна машина. Красити хлопці кажуть, вроді би не треба, вони там подивляться по ходу. Головне, щоб вона їхала. Погано, що, звісно, не на солярки, ну, на бензин, газ там стоїть. Працює, я ж говорив, там машина, ну, в дуже-дуже хорошому стані, там питань по ній нема. Е, сьогодні ми виїжджаємо сіяти сою, е, виїжджаємо культивувати, все відео і покажу ж вам, які нам подарунки від наших, від наших, ну я не знаю, як їх там називати, чесно, е, сусідів бивших прилітають. І в нас, до речі, не було таких активних бойових дій. Ну, літало, прилітало, ну і ще й до, до, до всіх, до цього часу знаходимо на полях такі подарунки. І це хорошо, що комбай... тракторист побачив, а так могло б наробити біди. І своїм хлопцям кажу, да і ще, ще раз повторюся, дивіться всі на полях уважно дуже, будьте дуже уважними на полях і дивіться, щоб, не, не дай Бог, не наїхали на такі штучки. Ну, це все далі відео. Е, ну, а ми сіємо. Е, ну, звісно, я зараз на полях з'їздимо, глянемо, виїдемо, хлопці зараз там готуються, і вже на полях все подивимося, і по ходу все розкажу, покажу. Так що Підписуйтесь на наш канал, і ви прослідкуєте за нами. От е, що ми робимо, як робимо, який кінцевий результат. А це я вам відповідаю на питання, для чого вам підписуватися. Для того, щоб бачити все і не зробити тих помилок, які робимо ми. А ми, думаєте, їх мало робимо? Робимо. І кожен рік думаємо, от ми грамотні, все зробимо правильно, цей год все просчитаємо. Ну ні же ж, ми самі себе перемудряємо. Ні, що то міняємо, думаємо зимою одне, потім в поле виїжджаємо друге, потім е, щось вносимо, щось не вносимо. Ну, на сою не вносимо. Сімена не обробляємо, сіємо десь п'ятсот тисяч, там, до речі, задавали питання, а скільки не, не відповіли, скільки тисяч, яке міждуряддя, тридцять сантиметрів міждуряддя, п'ятнадцять штучок на метр, так приблизно порахували, на тридцятому висіваємо. Це десь, якщо я правильно порахував, перепровірте, може я і неправильно рахую, це десь п'ятсот тисяч. Я думаю, що вроді правильно. <laughs> Так що підписуйтесь і слідкуйте, і підказуйте нам, пишіть в коментарях, як я говорив, я читаю коментарі, мені дуже цікаво. Ну ці коментарі читаю не тільки ж я, люди, які заходять, вони читають. Так що діліться інформацією і з нами, і з другими людьми. І самі почитайте, може нас щось <laughs> почерпнете на нашому каналі, або в коментарях прочитайте, що, е, ну, що вам там треба. Не обов'язково це по сої, задавайте, може по яким запчастинам. Люди читають, відповідають. Це ж не обов'язково буду відповідати я, ви зрозуміли? Ви просто пишіть, за, е, хто там знає телефон того-то. Люди почитають, він останеться, там топлівщика, там по гідростатіки, там по тому. Люди ж багато дивляться, читають. Для цього, для того і робляться ці канали, щоб ділитися з вами інформацією. От я е, сказав, що я продаю сою, ну дякую, люди приїхали, купили. І, до речі, е, в цьому році я ж покажу, о, яка от А до Я. От зараз покажу, як ми сіємо, яка норма. Е, да, хістик вносимо, там ті поля, де не було сії, сої, обов'язково вносимо хістик. Е, все остальне не робимо. Е, можливо, от я сам собі думаю, я ж не агроном, там, не професор який-то. Це давно сою я взяв. Можливо, вже зараз ці модні вже дужче там, як то, може, ви не знаєте, все, що дуже модне, воно вже, може, більш утле, я там знаю, що до нього там болячки цепляються. От молодий фермер пише, як ви без фунгіцида? <laughs> Андрюха, привіт. Та так, от сіємо без фунгіцида вже давно, і вона у нас практично, я ніколи не бачив. Ну, якісь там десь щось на цято, ну це обично, нас рядом обробляють поля фунгіцидом, і в них там, мені кажеться, ще більше болячок, чим у нас. Ми, ми ж не дуже розуміємо, дає він користь чи ні. У мене було колись так, що я побризкав пшеницю фунгіцидом разом із інсектицидом на фосфорорганік. Я спалив пшеницю. Ми ж багато чого не розуміємо, що ми робимо. І з цим все треба дуже акуратно. Я для себе просто прийняв е, те, що я менше використовую хімії. Роблю більше операцію, що беру строїтельну борону і все остальне, щоб одійти від цієї хімії.
Ну, у нас виходить, соняшник, дивіться, в мене на відео чистий, от навіть фунгіцид не буду на е, пшеницю вносити, відмовився, подивимося. В цьому році, е, слава Богу, хватає, ще ту не продали, так що якщо й менший буде врожай, а може навіть буде і більший. І сої в нас, от я розмовляю про сою, у мене завжди хороші результати по сої. Ну, завжди. От, якщо люди там пшикають, носять добрива, там усе, в них там вісімнадцять двадцять, то у мене двадцять два, тоді як позапрошлий год, як засушливий був, цьому десь на круг тридцять, за тридцять. І все, слава Богу, питань нема. Ні, я ж говорив, ні, деякі поля там дали більше, деякі трохи менше, ну, я задоволений. Добрива там теж задаєте питання, я не вносю на сою. Якщо в мене є можливість, звісно, я вношу. Коли вони там були ото по сім, по вісім, по дев'ять, тоді ми сипали по пів тони, по шістсот, і по сімсот. Я скористувався таким шансом і е, вніс тоді добрива. А зараз при такій ціні, ну я взагалі не бачу смисла м, сіяти добрива, ой, вносити добрива. Це на телефоні там дзвонять, збивають мене з думки. Так що не будемо до, довго бала-, розмовляти, їдемо в поле, все зараз вам покажемо і по ходу ще раз там все, я думаю, ви побачите. Не забувайте вподобайку. Вперед. Зараз приїдемо, подивимося, почали культивацію після дощу. Хотіли виїжджати ем те зоном, але ем те зе оказався вал на навіски перерваний, і ми виїхали Нью-Холландом. Зараз підійду, все вам покажу, розкажу. Не дуже раціонально працюємо. У нас здоровий культиватор на сто сімдесятому, а ем те зе, я ж кажу, перерваний вал, то прийшлося цепляти до сімдесят шістдесят. Да, ніхто здравими нас не назове, ну а що робити? Як нам поступати в цьому випадку, коли в нас культиваторів два і один отакий маленький, три і вісім. Ну, працює нічого, ось п'ять гектар буквально тут за часок і закрив, скорость здорова. Якість роботи самі бачите. Ну нічого тобі. Завтра вже, можливо, сюди приїдемо сіяти сою. А сьогодні, до речі, виїхали сіяти сою. Зараз поїдемо на поле, там зараз хлопці настраюють сівалку. Працює культиватор наш, той семиметровий. І зараз покажу і розкажу, скільки ми там сіємо.
І покажу вам, що ми знаходимо на полях. У нас то й не було дуже активних бойових дій. Навіть хто мог подумати, що, що тут можуть валятися снаряди. Так що акуратніше на полях. Дивіться, які подарунки. Бачите, лежать у нас на полях. Отакі штуки. Цікаво, чого це? Град, ураган, що це, касета? Не знаю. Ну, таке валяється у нас на полях. Бачите, трактор прикривав вологу. І це ж хорошо, що побачив і об'їхав. А якщо б не об'їхав, що було б? Да. Це сусідське поле, а моє оце ось рядом, де машина стоїть. Бачите? І це ми вчора за... да, завтра собирались його сіяти. По нулю сіяти сою. Ну там ми і будемо сіяти, ну а що робити? Ну треба поакуратніше. Це на цьому кусочку будемо сіяти сою по нулю. Думаю, що завтра виїдемо. Так що будьте обережні. Навіть якщо дуже активних бойових дій не було, все одно дивіться. Це стосується трактористів, які виїжджають в поля. Під'їжджаємо зараз до посіву сої. І зараз трошки вам все розкажемо, покажемо, що ми тут робимо і як у нас все це діло виходить. Ох, і вітер тут. Пшеничка наша, бачите? Ну що, розпочали ми посів сої. Е, культиватор йде сто сімдесятий культивірує, зараз покажемо його, десь поїхав на ту сторону, хлопці теж поїхали. Оце в нас так виходить після сівалочки. З боронками, сівалка. Оце вже посіяно, зараз покажу вам, де не посіяно. Ось, бачите, пішло колесо. Сіємо з навігатором. Е, Ну, рівненько ж, ви ж бачите, виходить все, там хлопці ще виставляють, коригують. Дивіться, сіємо п'ятнадцять штук на метр. Е, Розстояння перекрили через рядок, відстань, ширина міждуряддя тридцять сантиметрів. Це тим, хто там задавав питання, чого не сказали, не розказали. По моїм підрахункам, це десь п'ятсот тисяч на гектар. Можливо, трошки зменшимо, можливо, так оставимо. Ну, знаєте, сам ще не знаю, як правильно. Всім рекомендую сіяти, не загущать посіви. Я думаю, п'ятсот тисяч на тридцять. Е, тим паче, що ми сіємо рано, рано сіємо. Можливо, це буде оправдано. Виїхали рано сіяти. Е, там дивився відео Артема Лаврика, який теж, знаєте, я теж в цьому році вирішив сіяти рано сою. У мене були такі вже експерименти, я сіяв і погано з цього нічого я не мав. Там поля дали десь тридцять вісім сорок. Думаю, і в цьому році. І спопалось мені, я дивлю, ну, підписаний на Артема Лаврика, дивлюсь часто, ну молодці хлопці, працюють там толкові. І він теж <laughs> там начитався, надивився і, до речі, вже посіяв сою. Ну, у них трошки вони южніше, а то, в принципі, вони посіяли дня три назад, чотири, ми зараз сіємо. Ну, я думаю, десь так по сроках воно буде те саме. Ну, ми все-таки северні чуть-чуть. Все-таки у нас Харківська область, а в них там вона Полтавська. То, думаю, це все буде правильно. Ну, поки хлопці поїхали, трактора не бачу з культиватором, та ви вже його і бачили. Зараз підійду, покажу, покажу вам пшеничку після нашого внесення двісті кілограм селітри. Ну, це така пшеничка у нас, дивіться. Ну, я не знаю, я думаю, що таке сівалкою, можливо, це правильне було рішення, неправильне. Ну, бачите, що я наблюдаю. Ось моя рука, от бачите, воно таке прикидане. Ну, ось пропуски, бачите, я не знаю, відросте воно це чи не відросте. Ну, можливо, е, можливо, ця пшениця, звісно, була не в той, не в тій стадії розвитку, щоб запускати сюди сівалку. Ви ж бачите, що виходить. Не знаю, напишіть, може в кого було, ну ось бачите, його якби не... Так то дивиться на поле, вроді би і нічого. А так же, бачите, ми його багато повирізали. А так фон поля, звісно, красивий, питань нема. Можливо, вона відросте, можливо, не відросте. Ну, хто його зна. Ну, вже буде, що буде, що зробили, те зробили. двісті кілограм селітри сівалкою нести. Несли, ну, стадія розвитку пшениці була, звісно, напевно, що не для сівалки. Ну, а там поживемо, побачимо, буде е, ще Буде ще такий, знаєте, дослід нам усім. <laughs> Подивимося, а можливо тут буде ще й урожай кращий за всіх. Хто його знав, воно не завжди робиш, от думаєш, що робиш правильно, а воно, ну, виходить, не, не зовсім правильно. А коли от такі спонтанні які-то досліди наталкують на якісь нас роздуми, <laughs> і, і можливо, ми зробили, ну, вірно все. Хто його знає. Ну, казали подождати дві неділі, ну там вже, в принципі, дві недільки десь і пройшло, як ми вносили. Ну, сьогодні в нас <laughs> не за пшеницю. Пшениця росте, вже хай росте, ми вже їй нічого не зробимо. От бур'яну бризнем, фунгіцид в цьому році рішив не вносити. Подивимося, що воно буде. Вносили, вносимо тільки гербіцид. Ну і якщо букашка, комашка якась буде, інсектицид є. А так більш нічого. Хай росте, що буде, те й наше. Її ще прошлогодню дівати нікуди, так що хай буде менший врожай, менше поміщення, менше складів надо. Так, і зараз саме ж основне соя. Чуєте, як моторець робить? Да. Не зря ми стільки часу втратили, щоб його поставити. Ну, робить чітко, хорошо. Ще раз кажу, що дуже-дуже економічно. Що-що, а економічно. Та і робота, і в машині, в кабіні тихенько. Ну, взагалі, замечательно просто. Так, і зараз йдемо до сівалочки, ще покажу сівалку, як ми там що налаштували. Зараз хлопці он їдуть, йдемо до них.
Саме головне, я ось хожу, дивлюсь по полю, нема ні одної соїни, дивіться. Після сівалки ніде. Може і ближче включу, ось дивіться. Ніде нема сої, сівалка ложе в землю. Да, рівномірність, звісно, там трошки гуляє, не без того. Це так, все-таки СЗшевський сошник, но зверху нема нічого. Ззаді бороночки свою роботу роблять. Бур'янцю вже багато проросло, культиватор пройшов, зараз сівалка пройшла, плюс з бороночками. І я думаю, бур'янець вичистив. Ну, це соя, це нічого страшного, з бур'яном ми тут поборемося, це навіть і, і розговору нема, і мови нема. А так взагалі красиво все виходить. Бачите, ось бороночки, сівалка. Отак ось культивація. Бачите, все рівненько, все красиво.